Якщо хтось з родичів забирає у стареньких пенсію, сусідям варто повідомити про це спецслужби або правоохоронні органи, бо це прояв економічного насильства. Так, це так. Все.
Ось так завдяки інтерактивній грі можна навчитися розпізнавати види насильства. А це фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Впевнена, що про таке потрібно не те, що говорити, а кричати пані Лариса. Жінка залучена до роботи в гуманітарному штабі і на таку акцію завітала з деякими іншими волонтерами.
Такой очень э, значимый для всей страны, для всего мира шестнадцать дней против насильства, с которым мы сталкиваемся каждый день, э, потому что люди, которые переезжают с Херсонской, Запорожской области, ну, это люди, которые, наверное, на себе відчули все виды насильства, начиная от экономического и заканчивая иногда даже сексуального. Поэтому мы не могли здесь не быть.
До заходу залучили фахівців безоплатної правової допомоги, які проводять консультації з юридичних питань для містян та переселенців, представників Криворізького навчально-наукового інституту ДОНДУ В С, що готують майбутніх поліцейських, а також, власне, правоохоронців. Всі вони підготували свої буклети з важливою інформацією про різні випадки насильства та порадами, що робити в таких ситуаціях.
Кожного року дуже багато випадків домашнього насильства, тому завжди потрібно пам'ятати, що при виявленні такі, такого злочину потрібно телефонувати на лінію сто два та повідомляти. Можливо, таким чином ви збережете собі життя та оточуючим. Патрульна поліція прибуває перші на виклик домашнього насильства та мають право винести тимчасово заборонений припис, а також винести протокол за частиною сто сімдесят три прим два КУпАП.
Із серпня в Кривому Розі працюють дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які виїжджають на випадки насильства. За цей час встигли надати півтори тисячі послуг.
Наша бригада працює не тільки з випадками домашнього насильства, коли там чоловік ображає дружину, або треба її врятувати, відвести разом з дітками до кризового центру для жінок, які постраждали від насильства. Але наші психологи працюють також із людьми, які постраждали від фізичного, психологічного, а іноді навіть сексуального насильства з боку вояків Р Ф, які під час фільтраційних заходів, під час евакуації, під час е, знаходження людей під окупацією, то е, ті переселенці, які знаходяться в нашому місті, е, нерідко згадують такі випадки, на жаль.
За словами заступника міського голови, наше місто одне із перших в Україні організувало мобільні бригади, зробило пункти тимчасового перебування для постраждалих від насильства, а також активно надає психологічну та правову допомогу. Тож західні партнери називають Кривий Ріг провідним містом в цьому напрямку.
Війна, військові злочини, е, втрата роботи, економічна криза – все це викликає хвилю насилля і в родині в тому числі. Тому наше завдання перше – запобігти і надати допомогу тим, хто потерпає. Ми для цього об'єднуємо наші зусилля з нашими міжнародними партнерами, з правоохоронними органами, з громадськими організаціями, експертами. Робимо це все для того, щоб захистити людей і, а головне, запобігти цьому.
Багато людей соромляться зізнатися, що вони потерпають від тиранії. А от деякі вимушені переселенці певний час навіть не можуть згадати, що з ними все це відбувалося. Тому важливо все ж таки звернутися по фахову допомогу та працювати над отриманими травмами. Зробити це можна за номерами мобільних бригад, які ви зараз бачите на своїх екранах. Ганна Штонда, Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.